Доброго дня, друзі! Дуже багато чула про кубічні спиці. Все життя в'язала на звичайних та захотілося спробувати на таких. Їх називають квадратні або кубичні. Що хочу сказати, дуже приємно на них в'язати. Спробувала бавовняну пряжу та спробувала ангору. Мені дуже сподобалось. Як для мене ідеальні спиці, не можу зупинитись. Такі вони поступово звужуються, гостренькі. І хоча зараз тільки літо починається, сезон топів, легких, легких суконь, але буду продовжувати, зв'яжу кардиган з ангори, бо не можу зупинитись. Дуже приємно в'язати.
Не могу понять, как вы оказались здесь ночью. Впрочем, это не важно. Главное, экспонаты спасли. Правда, не все.